Священство, всечесні отці, шановні представники нашої влади, народні обранці, брати і сестри, наші захисники, воїни. Сьогодні, у цю суботу, Львів солідаризується з усіма українськими землями, там, де особливо вирував голод. Ми пам'ятаємо про ті страшні голодомори і катастрофи зґвалтованого ХХ століття і особливо про страшний голодомор-геноцид 32-33 років, 90-ті роковини якого ми відзначаємо у ці дні. Цього неможливо забути, цього неможливо стерти з пам'яті, із самої душі. І хоча від нас відійшли ті очевидці, які пам'ятали, пережили, розповіли, інколи в таких обставинах, коли треба було лишень пошепки говорити для синів, доньок, внуків, правнуків про те, що пережили ці люди і що бачили. Навіть сьогодні, коли цілий день українське радіо і інші телевізійні канали розповідають нам про ці страшні сторінки, включають промови тих, хто пам'ятав і пережив цей голод, слухати це спокійно неможливо. І ми з вами, особливо в ці майже 2 роки, відчуваємо цей наш поступ і той духовний фронт, я маю на увазі фронт молитви, який ми повинні творити поруч із допомогою нашим захисникам. І ця свічка пам'яті, яка уже запалена в наших руках, вона якраз свідчить про те, що ми є незламними. Не вбили наше українське село, не вбили українця і не вб'ють нашого воїна-захисника.
Нехай Господь ублажить душі тих, хто став жертвами цього страшного лиха, організованого більшовицьким комуністичним режимом і поплічниками Сталіна в Україні. Вічна їм пам'ять, Царство Небесне. Пам'ятайте, що після суботи є неділя і є Воскресіння. Слава Ісусу Христу, слава Україні і слава героям!